Всім привіт, друзі! Друзі та вороги, <laughs> як казала Оля Фреймут, да? Сьогодні, може, я трошки буду груба зараз у відео, я не знаю. Комусь може сподобатися, комусь не сподобатися, хтось може розвернутися, піти після цього. Ну, а знаєте як, е, кожного упрашувати і плакати за кожним я не буду. Дивіться, мене вже, ну, сьогодні трохи достала одна людина. Ладно, мене ображати, але моїх підписників я не дам ображати. Тих, які мене люди дивляться і які пишуть приятні коментарі. Одна сьогодні пише: "Срач і ужас везде". О, кацапською мовою мені пише дуже, знаєте. Ну, хорошо, срач і ужас везде. І що? Що тобі до мого срачу і ужаса? Не подобається. Білет в зуби приїхала, мені побілила, поприбирала. Бо, видите ли, сараї треба побілити, в общем. Кого, прийде время, я собі побілю. Мені поки і так хорошо. Да, Пепа? О, в дворі срач, везде срач. А коли я мала прибирати ще, скажіть мені, пожалуйста, ко- якщо ми м, привезли сіно, тут його накидано в дворі ціла куча, якщо позбирати, то ще півфури можна назбирати. То після сіна колимо всі свині, займаємося свиньми. То тими сінами, то бігаємо один до одного, то тими випічками, то приготовлення до свята, коли мало то все робитися, скажіть мені. Чи я маю по вашому приказу, от таке якесь умне залетить і починаю тут виписувати, витворяти, що хочу- хочу. Ну це ще півбіди, знаєте. Бо то, що срач, ну, сама знаю, що мені треба прибирати і коли треба прибирати. Ну коли вже писати, що я бабло тут кошу чуть ли не мішками. Дівчатки, мама прийшла. Хочу подивитися, як ви тут. А, з фонариком. То вибачте мене. Відкривайте собі канали і будете бачити, і скільки і що будете заробляти тут, і яке тут бабло є, розумієте? А писати мені всяку хренотень я не позволю. Понімаєте? Відкрий канали. Ти така розумна мені там пишеш, що в тебе сто свиноматок, сто курей, сто гусей. Ну відкрий канал, покажи теж, як ти їх тримаєш. Добре, що в тебе є. Маєш, май собі на здоров'я. Мені, наприклад, фіолетово, що там в тебе є, як ти його тримаєш і в яких ти условіях то все тримаєш. Я тримаю, як я вмію, як я знаю і як я можу. Все. По хазяйстві я зараз сама. Хто бачить мій канал, давно знають, що сама. А, да, манікюр. Тебе ще вкусив мій манікюр. Да. Класний, правда, манікюр? І прикинь, я його роблю сама. Я не ходжу ніде по салонах і мені ніхто його не робить. Я роблю сама собі манікюри. Бачиш? І хазяйство тримаю, і манікюри маю. І якось мені так виходить. І козла шикарного маю, бачиш воно?
Чесно, люди, я не знаю, хто що буде думати про мене за, за це відео, хто що буде писати, якось, знаєте, да, ще грязь маю. Свині тільки що колотила їсти, під манікюрами позалазило. Ще там заглянь, подивись. Ну, аж вибісило, якщо чесно. Я, видите ли, бабло гребу тут лопатами, і вона має право своє висказувати. Да, ти маєш право. Да, я виставляю своє життя на показ. Да, я маю бути готова до таких коментаторів, як ти. Але вибач мене, людей ображати на моєму каналі я не дозволю. Не подобається, розвернулися і пішли. Я нікого не заставляю дивитися мої відеоролики. Не хочете, не треба. На Ютубі я ще не заробила ні копійки. Ютуб для мене це як моє маленьке хобі. Так як переїхали, ну, друзей толком немає. От тут тільки родичі, в основному, щоб общатися з людьми, якогось хтось щось пише, якимось досвідом ділиться, да, приємно. Ну, коли отаке во пишуть гадості такі, коли починають писати, що я гребу бабло лопатами, то вибачте мене. Дурний піп вас хрестив. Да, Дашка. Люди, будьте добріші. Не треба кидатися ядами своїми. Хтось десь хуже живе, хтось десь лучше живе. Як кому получається? Ну я не стою на порозі з тарілкою ні в кого. Я їм своє. О, у тебе сіна нема, Робін. Тобі сіно треба кинути. Молодець. Та? Як мамі зараз по темноті йти? Ти знов все під собі вистелив? Молодець. Ми з Дімою почистили клітку, і він тепер сіно йому дай, він собі стелив все під дупу. В себе забирає і ще й в дівчат достає там і там. Ой. Як кому виходить, так то і живе зараз. І в теперішнє время вместо того пише людина мені, що вона з Рівенської області, пише мені і пише такі гадості. Починає щось там умнічати, і засранкою родилася, засранкою здохнеш. Ну це вибачте, це вже ні в які рамки не лізе. Хай я буду засранка, хай я не знаю, хто буду. Вам яке діло до того? Не подобається, розвернулися і пішли, будьте здорові, щасливого Різдва вам. Готовтеся на Новий рік. Я Бог його знає. Чесно, я в шоці просто-напросто. То манікюри, то ще щось. Є манікюри. І що? Роблю сама собі, вчуся на собі. Може, комусь колись буду робити з людей. Як не буду боятися напортачити. Да, Мурчик? Хм. Да, ну каже, писати всякі гадості мама не дозволить. Не дозволить. Мене дівчата в теплі, в добрі, нагодовані, нічого їм не бракує. Да. І то саме головне.
А то, що хто що там пише, отакі коментатори, які дуже роблять із себе чистюль, знаєте, нема вам більше зайнятися чим. Робіть, мені що до того? Хто що робить, як що робить, мені якось фіолетово. Хтось вміє так, хтось вміє так, а хтось взагалі на подвір'ї все тримає, да, дівки? А ми, каже, тримаємо так. Я ні до кого не ходжу на канал, не ображаю нікого. Я собі подивилася відео, лайкнула, якщо щось сподобалося, написала коментарі. Чи якщо щось, може, знаю, і людина спрашує, що ти сміявся? Робін, хлопчик мамин. Що ти, ти так сміявся? <laughs> Ай, мій маленький такий красунчик, да? Мамине сонечко, мамине золотко, да? Робін, <laughs> ти моє сонечко. Да. Мій хазяїн. Так що, ребята, не надо в теперішнє время обсирати когось і обливати ядом. Нема в мене порядку, не побілені в мене ті сараї, нічого. Я прийде весна, стану побілю. Дасть Бог, Діма буде вже дома, станемо вдвоєм та й приведемо, наробимо порядки. Ми порядки наробимо. Порядок зробити – це недовго. А от гімно со своєї душі і оце заздрість цю, я не знаю, тупость свою із себе викинути. Оце проблема, понімаєте? А прибрати – це не проблема. Проблема викинути з себе оцю жабу, яка давить. Ой. До, Робін. Там Діма кормушки робить, Робін. Брат прийшов. Помагає, робить мені кормушки для них, бо я сама не можу. Такі, щоб сіль туди поставити і зерно сипати. Що отак? Вот. Ребят, вибачайте, хто зі мною, я вас дуже люблю. Дякую. І хто зі мною пойме, чого я така в цьому відео, чого я все-таки висказала це. Е, хто новенькі люди, не лякайтесь, я не зла. Просто я не люблю, коли починають дуже себе ставити оці, ну, зайде ото хазяйка. Якщо в неї є чистота, то по-любому десь якась копійка доклалася, все вивели, плиточками позаложували, позабілювали, позачищали. Або є такі, Богу дякувати, ще вдома люди, там чоловіки, діти, які допомагають по тому хазяйству, які можуть це собі дозволити, понімаєте, виводити там чистоту таку, що хай Бог милує. У мене, наприклад, нема на тому пунктика. Я зараз думаю, як мені за хату виплатити і чоловіка дождатися з війни, щоб прийшов живий і цілий мені, понімаєте, і здоровий, щоб був біля мене. А то все остальне мені якось на другий план зараз відходить. І не треба мене срати. От. Всіх люблю, цілую. Гарного вечора.